Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок. В добрий день переросте, добрих приведе гостей. Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою професією. Це млинар або мірошник. Це людина, яка працює на млині. Млинарство – одна з найважливіших галузей харчової промисловості. Переробка зерна на борошно та крупи. Ой, чуєте, чуєте, як вітер співає? Це він заводить свою пісню для старого млина, який стоїть у полі. Від вітру крутяться його крила, а це означає, що млин меле зерно, щоб люди мали борошно й могли пекти хліб. І сьогодні ми будемо робити аплікацію «Млин». Але спочатку...
Пальчикова гімнастика колосок. Малята, повторюйте за мною. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся і колосочком обернувся. А тепер давайте повторимо ще раз. Зернятко у землю впало і тягнутись до сонечка стало. Дощик землю поливав і росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Молодці малята!
А тепер, друзі, до роботи. Для виготовлення млина нам знадобляться серветка, пензлик, клей, аркуш білого паперу, ножиці, а також деталі самого млина. І зараз я їх вам покажу.
Це млин. Він має ось таку овальну форму. Обов'язково потрібно зробити двері та віконечко. Кружечки – це крила. Їх чотири. І кожне крило потрібно ось так скласти навпіл. Кольори вибирайте на свій смак. На моєму млинові будуть крила жовтого, синього, червоного та зеленого кольору. Тепер кожну деталь потрібно намазати клеєм та приклеяти. Слідкуйте за тим, щоб у вас гарно була вся поверхня промазана клеєм. Не забудьте користуватися серветкою. Тепер ми будемо приклеювати двері та віконечко. Приклеюємо крила. Це кружечки, які ми склали з вами навпіл. І нам потрібно клеєм промазати тільки одну половинку. Намазуємо та прикладаємо. Гарно притискаємо серветкою та прибираємо зайвий клей.
Домалюємо на дверцятах ручку та розмалюємо віконечко. І наш млин готовий. Тепер ви знаєте будову й призначення млина, а також познайомилися з цікавою та важливою професією – млинар. Професій у світі багато. А ким хочеш бути ти? До побачення, малята!